Майже півроку тому купертинівська компанія Apple презентувала свої нові флагмани – лінійку iPhone 14. Тоді ж нам оголосили, що в Америці пристрої продаватимуться в новому форматі, без слоту для фізичної сім-картки. Саме таким пристроєм я користуюсь вже майже тиждень, тому зараз я розповім вам як про iPhone 14 Pro Max, так і про те, як живеться виключно на eSIM. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про айфони. Спочатку традиційно про дизайн. Форм-фактор тут вже класичний. Прямі грані, які нам презентували ще з появою iPhone 12. Це такий собі бутерброд зі скла та нержавіючої сталі у новому ексклюзивному кольорі Deep Purple. В цілому мені він подобається, але краще, щоб він був трохи світлішим та яскравішим, бо найчастіше смартфон сприймається більше як просто Space Gray чи взагалі чорний. Звісно, це вже смаківщина. Блок камер здоровий, більш ніж у попередньому 13 Pro, але це й зрозуміло, бо камери тут добряче прокачали. З цікавого, на лівій грані відсутній слот під фізичну сім-картку, бо тут використовується виключно eSIM. На загальні враження від смартфону це ніяк не впливає, просто трохи дивує, коли вперше дістаєш його з коробки. Думаю, що таке рішення мало б позитивно вплинути на вологостійкість, адже менше отворів, менше шляхів для потрапляння рідини. Ну і кілька слів про 4,7-дюймовий форм-фактор. У повсякденні я користуюсь 13 Pro, тому Pro Max здається дуже великим, та що трохи гірше, важким. Саме тому тут маю важливе уточнення. Плануйте придбати собі такий пристрій, прийдіть в магазин та потримайте його в руці хоча б якийсь час. Обов'язково переконайтеся, що вам буде зручно користуватися такою лопатою. Мені, наприклад, цілком ок, але у кишені додаткова вага відчувається. До речі, про магазин. Цей iPhone 14 Pro Max мені на огляд надали мої друзі з магазину Yabluka. В них на вітринах є всі доступні айфони, тому перед покупкою завжди можна ознайомитися з тим, що збираєшся обрати. Взагалі, будь-яка техніка Apple та не тільки в них є у повному асортименті, тому раджу звертатися. Адреси магазинів можна знайти на сайті, посилання є в описі відео. Ціни яблук вас точно приємно здивують. Чи можете замовити пристрої онлайн, якщо у вашому населеному пункті ще немає яблук. Доставка діє на всій підконтрольній території України. А нещодавно Yabluka відкрили магазин у Кропивницькому. Запрошую завітати. Насправді все просто. Я раджу Yabluka виключно тому, що я купую всю свою техніку Apple саме там. Тому ще раз нагадую вам, де шукати посилання на найкращий магазин. Щодо екрана, тут теж маю кілька слів. Тут у нас LTPO Super Retina XDR OLED дисплей з роздільною здатністю 1290 на 2796 пікселів та частотою оновлення 120 Гц. Пікова яскравість становить 1000 ніт, для HDR контенту аж до 2000 ніт. І ось це дуже відчутно, бо нарешті в айфоні все чудово видно навіть під прямими сонячними променями. Скажу відверто, цим смартфоном приємно користуватися у будь-якому місці, що великий плюс. Як і технологія ProMotion, яка ну дуже впливає на сприйняття швидкості пристрою. Через плавні анімації та скролінг цей потужний девайс сприймається як еталон продуктивності. Скажу більше, після цього екрану боляче повертатися на будь-що з екраном на 60 Гц, Бо воно там все наче пливе та в'язне. Рамка навколо дисплея тонесенька, не те, що мене це коли-небудь непокоїло, але варто зазначити. Сам екран складає дивовижне враження. Контент на ньому має фантастичний вигляд. Чесно, це найкраща OLED-матриця, яку я коли-небудь бачив. До речі, з одним з оновлень iOS 16 Apple додали можливість налаштувати Always On Display без відображення шпалер. Вночі стало значно краще, за це дякую. Ну і вже ж не можна оминути нововведення 14-ї серії Dynamic Island. Штука прикольна, але я б не сказав, що взаємодія із нею якось впливає на досвід від використання пристрою. Скоріше, просто зручно бачити там стан різних застосунків, як от таймери, відтворення музики, заряджання чи статус AirDrop. Корисно? Факт. Необхідно? Думаю, теж факт, бо це банальне питання еволюції айфонів. Мене ніколи не непокоїв навіть найбільший чубчик, тому до Dynamic Island я ставлюсь спокійно. А от анімації для нього зробили круті, тут питань не маю. Як немає питань до нашого сьогоднішнього рандомного донату. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео, для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі відео. Дякую. Продуктивність. iPhone 14 Pro Max працює на 4-нанометровому Apple A16 Bionic, і це дуже, дуже потужний процесор. Настільки потужний, що я навіть не зміг це ніде відчути, бо A15 теж був і все ще є офігенським чіпом. Зрозумійте мене вірно, всі програми запускаються миттєво, у пам'яті воно все тримається без жодних питань. Але нащо таке потужне залізо в айфоні? Думаю, здебільшого воно потрібно для камери та її швидкодії, але про це трохи з часом. А так, всі ігри просто літають, смартфон неймовірно шустрий, хоча я не думаю, що хтось із вас мав якісь сумніви з цього приводу. З автономністю ситуація така: я провів свій класичний тест, зарядив смартфон зранку та користувався їм цілий день до глибокої ночі. Вночі о 12:30 в мене залишилося ще 25%. І це з урахуванням того, що більшу частину дня я користувався мобільним інтернетом. Тому з автономністю порядок, цілий день активної експлуатації у вас точно буде. Але тепер нарешті про eSIM. Я відверто не знав, що мені на огляд Yabluka надішлють пристрій виключно з eSIM. Ну я вирішив, що може воно і найкраще, я зможу все це перевірити та вам відзвітувати. Розповідаю, у всім відомому мобільному банку прямо у застосунку я замовив eSIM від lifecell. Обрав тариф, оплатив, отримав підтвердження та відразу прямо з застосунку додав сімку в смартфон. І все, воно просто запрацювало відразу без жодних проблем. В цілому жодної різниці від звичайного iPhone 14 Pro Max із фізичною сім-карткою я не помітив, і це круто, бо я думаю, що саме так це замислювали Apple. Мобільний інтернет 4G працює круто, ось вам реальний тест швидкості. Єдине, про що варто вас попередити, в Україні офіційно немає запчастин для заміни плати eSIM Only айфонів, тому якщо будуть проблеми, ваш смартфон швидш за все відправлятимуть на ремонт в Америку. Але з точки зору роботи жодних проблем я не виявив, тому якщо хочете, купуйте.
Про камери. Основний ширококутний сенсор світлосилою 1.8 на 48 мегапікселів робить дуже круті світлинки. За замовченням це 12 мегапікселів, але якщо увімкнути режим RAW, можна знімати на всі 48. Тільки пам'ятайте, що такі фотки на смартфоні займають від 60 мегабайтів, а деякі доходять аж до 100. Ще є надширококутний сенсор на 12 мегапікселів світлосилою 2.2. Тут з фотками теж порядок, хоча частіше при неідеальному освітленні вмикається нічний режим. Телефотомодуль світлосилою 2.8 на 12 мегапікселів працює ок. Тут маю особисту проблему, бо телефотомодуль в айфонах ще з 13 Pro мене дуже дратує, тому що Apple вирішили перейти з двократного зуму на трикратний, а це означає, що при портретній зйомці потрібно дуже далеко відходити від того, кого ви фотографуєте. Всі круті штуки з камерою цього разу відбулися саме у відео, але, можливо, я звернув на це увагу, бо знімаю відео частіше, ніж фотографую. Перш за все, Cinematic Mode тепер вміє у 4К. Тут треба подякувати процесору, це дуже круто. По-друге, я ніяк не можу набавитись із новою суперстабілізацією, яка записує відео лише у 2.8К, але ви подивіться на цей результат. Вау! Просто вау! А ще ось кілька прикладів фото на фронталку, будь ласка. iPhone 14 Pro Max – це ультимативне рішення для всіх творців мобільного контенту, тобто для тих, хто багато знімає на смартфон чи фотографує на нього. Мені дуже сподобалося, однозначно, це вподобаєчка, до речі, це натяк. Різниця в ціні між iPhone 14 Pro Max з та без слоту для фізичної сім-карти становить приблизно 1200 гривень. А вже ж eSIM Only варіант коштує дешевше. Чи варто воно того, вирішуйте самі, всю інформацію я вам надав. А сам смартфон топовий, я кайфанув. Єдине, що знов переконався, що для мене 6,7 дюймів це занадто, і наступного разу я оновлюся все ж на звичайну прошку. Звісно, якщо Apple знов не зроблять якісь унікальні функції виключно для Pro Max. Але чи раджу я купувати вам iPhone 14 Pro Max? Ну, звісно, це ж топовий iPhone, про що тут взагалі казати? Якщо бюджет дозволяє, вперед. Якщо ви є власником iPhone 14 Pro Max eSIM Only чи звичайного, розкажіть про ваш досвід використання в коментарях під відео. Впевнений, це буде дуже корисно не тільки моїм підписникам, але й мені самому. Було цікаво мене послухати. Не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить. Це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші коментарі. Також нагадую, що в описі є посилання на мій інстаграм, там я публікую взагалі інший контент. Десь тут з'явилися два моїх відео, які вам 100% сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!